Астроном тут. Коли мені було 10 років, одного вечора мій тато був у захваті за вечерею, бо на небі з'явилася велика комета Хякутаке, і після вечері ми збиралися поїхати за місто, щоб її побачити. Я пам'ятаю, як захопливо було робити щось таке незвичайне у шкільний день, а потім побачити цю туманну цятку в небі. Це було цікаво, хоча й не приголомшливо. А от наступна частина приголомшила. Мій тато все ще пояснював нам, що таке комета, і що в них дуже дивні орбіти. Більшість часу вони проводять далі за Плутоном. Ця, зокрема, повернеться до Землі лише через 70 тисяч років. Згадай про мене, коли її знову побачиш. Пожартував він, і це мене вразило. Як дитина ти ніби думаєш, що житимеш вічно, чи принаймні достатньо довго, щоб повторити усе, що хочеш. Але це був перший раз, коли я по-справжньому усвідомила, що щось переживе мене, навіть якщо я проживу дуже довге життя, і що я більше ніколи не побачу Хякутаке. Цей спогад залишився зі мною надовго. Не впевнена, що стала б астрономом без нього, і я почуваюся дуже щасливою бути донькою чоловіка, який міг настільки захоплюватися кометою, що вивіз нас у поле, щоб її побачити.